Радіо на дотик. На дотик.
Не можемо не підняти, не порушити цю тему, це направду дуже важливо, і ми її з тобою, якщо можна, порушуємо саме в інформаційному просторі і на тлі інформаційної війни. Я скажу, що одразу я побачила е, таке повідомлення, зачитаю мовою оригіналу. Сегодня пошли сообщения, что украинские ракеты поразили Крымский мост. Это фейк. П В О сработало хорошо. Ракеты противника применяли обманные маневры, скрывались за мостом, а в связи с тем, что скорость российских ракет П В О намного выше, то российские ракеты не успели увернуться от конструкции моста. Но даже в этом случае, порушив конструкцию моста, российское П В О поразило хваленые английские ракеты. Слава российской П В О. Не верьте фейкам. Украинские ракеты не нанесли ущерба мосту. От я хочу, щоб ти прокоментувала і це, і я думаю, що ти знаєш, які ще були повідомлення вчора, бо вчора явно інформаційний простір ворога пістрявіл такими повідомленнями. І вони, мені здається, відрізнялися дуже сильно від тих, що з'явилися на початку, і тих, що були потім. Що скажеш?
Е, ну, на, якщо коментувати твою цитату, то можна тільки сказати одне. У них же ж, не дивлячись на всі відступи, до сих пір йде все по плану.
Так.
Тому, значить, плани у нас різ, різ, різні є, і будемо йти по нашому плану, не по їхньому. А, звичайно, вони намагаються, як кажуть, ми спокій зберігати і говорити, що це все фейк, бо це дуже впливає на людей, які їдуть в Крим, і людей, які вже в Криму, і на людей, які виїжджають з Криму. Щоб там не говорили російські медіа, а автівки голосують по-своєму, і ми бачимо, що кількість людей, які виїжджають не через міст, не через міст, тому що вчора вже в місцевих е, медіа з'явилися листівки, ну, інструкції, як виїхати з Криму через, е, як ти кажеш, мовою оригіналу, вновь освобожденные території.
Угу.
Тобто через е, Херсонську область, через Запорізьку область і через Донецьку область. Тобто це а, лівий берег Херсону, це Бердянськ, Мелітополь і Маріуполь.
Угу. Маріуполь. Угу.
А, да, але там, а, тобто, чому з'явилася ця пам'ятка, так би мовити? Тому що а, там, по-перше, не просто ви можете виїхати, а там десять пунктів, які вам треба а, виконати, щоб ви живі, здорові доїхали до кордонів Російської Федерації.
Ага. І що це за пункти?
Тому що, от, да, е, по-перше, виявляється, що росіяни Не знесли прикордонний пункт на Чонгарі на виїзді з Криму.
Ага. Угу.
Тому у вас перший, хто буде виїжджати, ви будете переходити через прикордонний пункт, вас будуть перевіряти військові, якщо вам щось не сподобається, що ви вивозите або що ви везете з собою, ви залишитесь без цього. Тим більше е, влада радить, зніміть кошти і майте при собі кеш, тому що не завжди є банкомати, з яких ви зможете, російські банкомати, з яких ви можете зняти гроші.
Угу. Угу.
А ти сама розумієш, що буде, що буде з людьми, які через військову зону їдуть е, з карманами повних грошей.
Грошей, так.
Ну, не будемо, да. Е, крім того, там є е, попередження, що ви ні в якому разі не маєте е, суперечити військовим і їх командам. Тобто ви маєте виконувати все, так, все, що вам накажуть, накажуть військові.
Угу. Виконувати повністю. Угу.
Там говориться, що ви маєте протриматися, доїхати до Мелітополя, бо в Мелітополі ви нарешті в центрі міста зможете поїсти.
Угу.
<laughs> Тобто, ну, такі кумедні пункти, і там їх аж дванадцять.
Ком... Угу.
І повинна сказати, що люди перед тяжким вибором, щоб ми не казали, тому що через міст виїхати не можна, тільки автівки легкові пропускають, тому що пошкоджене одне полотно з двох автомобільних доріг.
Угу. Угу.
А минулого року, коли було восени, був підрив Кримського мосту, було пошкоджене, да, було пошкоджене полотно, яке знаходиться ближче до Криму, а зараз пошкоджене інше полотно, яке ближче до Росії, до Росії, скажімо так.
В жовтні, ага. Ага. Росія. Угу.
Тому е, по одному полотну йде рух, але він йде з дозволу регулювальника, який там стоїть, і е, робить затримку між кожним автомобілем, тому що вони не впевнені, що він витримає і що його не пошкод-, не пошкоджено.
Угу. Угу.
Е, тому це дуже сповільнює рух. І е, по даним сьогодні було, по-моєму, сімсот автівок а, на виїзд через Чонгар і трохи менше на виїзд через Кримський міст.
Угу.
Тобто людям приходиться е, довго затримуватися, ну, але, вибачте, вас попереджали, що Крим – це прифронтова зона і не треба їхати туди відпочивати. Якщо люди е, хочуть вірити не реальності, а тій картинці, яку їм розповідає їхня влада, то тоді вони мають самі на себе і на цю владу говорити, чому так відбувається. Вони мають їм це дорікати, а не українській армії. Те, що люди бачать, і те, що відбувається, дуже суперечить картинці, яку їм показує телебачення. Вчора, коли це все сталося, то Севастопольське місцеве телебачення пішло на вулицю як кажуть телевізійники, запитувати у людей.
Опитувачі.
Да.
Так, так.
А що б ви, а що б ви зробили? Росія має щось зробити у відповідь на терористичний акт?
Ага, ага.
Я дуже здивувалася неагресивності людей, містян. На питання кореспондента, а що має зробити? В більшості люди кажуть, ну да, напевно, щось треба зробити. То місцеве населення розуміє, що це не терористичний акт, це бойові дії, які все більше наближаються до півострова.
Крим – це Україна. Спасибі, Тетяна, журналістка, розслідувачка, зараз Київ.
Дякую вам.
А ми дуже вдячні, що ще й репортерка мережі «Радіо на дотик». Будемо і далі спілкуватися. Спасибі, Таню.
Радіо на дотик. На дотик.